І ці месенджі йдуть мені від голови. І я до цього нормально відношусь, і я теж хочу робити все можливе. Повірте, ми тут працюємо, не просто працюємо, як там розказують, чотири заступника, всі щось їсть. Ви зрозумієте, в мене заступник один. Є вимога медичного директора, це є вимога. Є вимога е, куратора, хай буде заступника, директора медичного по материнству і дитинству. І е, головний бухгалтер, він заступник, головний бухгалтер, одна та ж сама, по суті, заробітна плата. І в мене тільки один заступник, який повністю курірує, от зараз він там в терапії, там зараз, ну, невеличкий Ч П є. Поки я з вами тут, от мене не було того разу, да, от вже от сказали, що я от вас проігнорив, з повагою не відношусь. Я завжди відношусь з повагою. Я до всіх відношусь з повагою. Я колись проходив, хоч добрий день не сказав, бо мені вчора сказали, що от там така-то, така-то попередниця проходила, через плече могла там ще й плюнути. Ну не може такого бути. Це, е, ми зараз живемо в такий період, що треба максимально об'єднуватися і робити все можливе для того, щоб, ну, жити. От зараз от тривога була, знаєте, от я вдома сижу, там вже в інтернеті написали, що в мене замок. Е, вчора мені позвонили, сказали, в тебе що, замок? Я кажу, ну, може для когось замок, для мене, ну, не замок, квартира звичайна, там батьківський будинок, ну, не знаю. Не, не в тому справа. І я сижу, тривога розпочалась, я сижу вже такий нервовий, дружина каже, що ти нервуєшся? Я кажу, кажу, Боже, я так молюсь, щоб, не дай Бог, нічого в Кам'янець не прилетіло, в нас же, в мене стільки там хворих. Ну, розумієте, які мислі стоять. І я, і я, і я, і, і я от, і я от, якась ситуація, от була у нас зараз ситуація, от недавно Д Т П, ну знаєте, да, що е, дві дівчинки попали до нас.
Та ми всі так тривожимося лікарні за, за все.
Приїхали всі. Визвали всіх, завідуючі хірургії, е, завідуючі травматології, вихідний день, він має право бути де хоче, він був там в Чернівецькій області, він приїхав за сорок хвилин сюди, бо дівчинку треба було брати на операцію. Приїхала лікар У З Д зараз хейпать, розказує там. Ну підійдіть, подивіться, скільки там людей, скільки обслуговується людей. Безкоштовно. Діагностували дівчинці і пішли прооперували. Іменно то, що діагностували. А що, на сліпу мали лізти туди? Розумієте, ну, воно, я дуже не люблю, от хто хоче от виставляти от негатив про лікарню, прийдіть сюди до, до нас, побудьте от зі мною цілий день, зробіть мені таймінг робочого часу. От я прошу вас. От навіть активістів я прошу, да, пані, пані Валентину я прошу. От прийдіть, зробіть, от побудьте зі мною цілий день.
Ну, зі мною теж можна побути.
Я вам запропоную трішки інше.
Ну, я
Домовились?
У нас, у нас теж робота напряжна.
готовий. Просто, щоб ви реально бачили, скільки, яке навантаження, як важко робити все можливе, щоб, ну, І люди були здорові, забезпечити надання допомоги. З персоналом це сімсот майже людей. У кожного своя проблема, у кожного своя біда. Кожен приходить зі своїми проблемами. А ми, знаєте, от кажуть, що ми як е, в цьому церкві, коли сповідаються. Ну, можливо, десь і так. Ну, важко проводити паралель, але вона вже, слава Богу, добудовується капличка, і вже будуть тут у нас люди спеціалізовані, так скажемо, які також будуть своєнравно надавати. Знаєте, завжди кажуть, що має бути і душевна допомога, і фізична допомога. І це правильно. В усіх гарних європейських країнах є обов'язково там чи е, священник, чи ксьондз, ну, в такому плані. Ми стоїмо, в першу чергу, на вашому захисті. Я вас дуже прошу, ну, не переводьте це все. Да, я розумію, да, це попередження, да, це неприємно. Повірте, ви собі не представляєте, з якою душою і наскільки, ну, нам це важко.
Так.
А в нас, знаєте, як нас, у нас получився страх.
А нам теж неприємно.
Того, що зараз ті копійки, що ми получаємо, вони проти цих всіх цінів, для нас вони ніщо. І зараз, якщо ми ще нас заберуть, все, як жити? От в мене навіть зараз прийшло в січні місяцю тому, у грудні не було, як такого тепла не було, а півтора тисячі за тепло заплатити. А, а, а далі що лишається на, на ліки я віддала тисячу двісті. Все, а що лишилося на прожиття? От чого й страшно нам стало, що як зараз нас уволять, що нам робити, куди нам йти? От за
Ну, дивіться, в
І ви
це, за це ми, за це
любому,
розумієте, якщо ми підписали це, то нам буде важко восстановити документи і своє робоче місце е, через
ми, ви розумієте, зрозумійте нас, що нам страх.
дивіться, в любому
даже суд. Розумієте, да? Я не підписую сама собі вироки.
дивіться, є, є закони, є е, певні моменти, які е, ми, як керівництво лікарні, е, не порушували і порушити не будемо. В зв'язку з певними е, діями і певними моментами ми змушені провести попередню певну оптимізацію. Вона не є остаточною, я це вже казав і буду казати далі. Я не, я не бачу, в мене ще немає повністю, от я вам кажу, от можете подивитися пакети, які є у нас, пакети, які мають бути. Ми ще не задекларували, нам ще не показали реальну суму, яка у нас буде. Ми маємо зробити прорахунок. Можливо, якось будемо якісь інші варіанти. От в мене є дівчата в деяких відділеннях, які кажуть, от у нас є чотири медсестри, от ми хотіли би працювати всі. От, от ми підемо там на певний період, там на три місяці, будемо працювати по півставки.
Да? Одна санітарочка каже, я піду, щоб молода лишилась. Та каже, ні, я піду, щоб ви лишились. А може ми якось будемо працювати. Розумієте, є, да, ну, діло, ну, не, не, не фінансах, тут зараз стоїть питання в тому, щоб зберегти всіх, але для того, щоб зберегти, ми, от зараз не хочу, щоб перекручували зараз мої слова, але, е, ну, грубо сказати, да, я йду на якісь певні жертви зараз.
Кожного якісь свої фінанси, які може на що розчитувати. Це так теж. Ну, там, в принципі, так.
Я не йду, я не в плані того, що вас звільняються жертви. Ні. Можливо, треба якимось чином буде і так побудувати.
А ви же.
Ну, є багато різних варіацій. Ми будемо сідати, ми ж це теж пропрацьовуємо. І ми будемо далі працювати і старатись максимально зберегти кожного. Розумієте, ці попередження, ну, є таке зараз, попередньо має бути така е, штатний розклад, але в зв'язку з надходженням фінансів і збалансуванням фінансів, можливо, буде е, зміни. І я все ж таки планую ці зміни зробити. Оце я і на камеру кажу і буду старатися максимально забезпечити. Да, для мене є пріоритет, це першочергове забезпечення пацієнта. Коли пацієнт звертається в лікарню, йому мусять і мають надати безкоштовну медичну допомогу. Безкоштовну. У нас єдина в Кам'янці лікарня, яка надає безкоштовну е, стаціонарну допомогу. Все інше це все приватники. Хтось звертався,